В продажі дуже рідкісна комплектація Комфорт Citroën C-zero, 2017 рік, з гарантією на батарею з аукціону на Soh 86%, 34 тисячі пробігу, в оригінальній фарбі, чорний лаковий дах. Автомобіль з Франції, покажу вам всі вузли, жодної ржавчинки немає, не порівнюйте з Норвегією. На легкосплавних дисках, чорна лакова фара, лакові кришки, притонований. Немає жодних пошкоджень на авто, нічого не робилось, не фарбувалось, не каталось. Ось стан бамперів. Зараз покажу по салону. Дуже гарний стан салона. Таке враження, як на автомобілі дуже-дуже обережно їздили. Документи з аукціону на пробіг 38. Є сертифікат з аукціону на стан батареї. Немає питань до карт, задніх, передніх, склопідйомники. Комплектація комфорт своє показує. Багажний відсік. Просто стан самі можете оцінити, що по задньому бамперу, двигун. Таке авто з Норвегії ви не зустрінете. Так, що вам ще показати? Два ключі, шкіряне кермо, підстаканники. Сидіння регулюється, дуже зручно вище, нижче. Магнітола, все працює. Відкрию вам зараз капот. Покажу, що в нас під капотом. Для того, щоб відкрити капот, потрібно ось тут ручечку. Ось такий у нас підкапотний відсік. Стан нового авто. Якщо шукаєте, зверніть увагу, вартість 6100, знаходиться в Вінниці, є дуже великий вибір автомобілів. Дивіться в групі Viber. Дуже зручно буде по місту, високий кліренс. Коротенька, як для першого авто, так і щоденного добиратися на роботу. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.